20 грудня цього року у Львові в приміщенні Emily Event Hall відбулася церемонія нагородження найкращих борців та борчинь України, які здобули вагомі перемоги на світових борцівських килимах. Кожна медаль – це результат років тренувань, надзвичайної потуги та віри у власні сили. Наші борці показали всьому світу, що Україна – це сила, характер і жага до перемоги.
Асоціація спортивної боротьби України підводить підсумки року. Я вважаю, що рік був достатньо вдалим. Є успіхи, є чим можна пишатися, є про що можна поговорити, що треба врахувати в майбутньому. Зроблено дуже багато з точки зору інституційного розвитку федерації як організації, і ми бачимо, що в регіонах з'являються потужні нові керівники, нові молоді обличчя, які здатні розвивати, вивести боротьбу на новий рівень. Саме тому ми з великою надією ми дивимося в майбутнє, розраховуємо на асоціацію, що і саме це одна з найбільш потужних організацій і стане одним з, буде в авангарді змін в українському спорті.
Це підсумки не тільки 24-го року, це підсумки циклу олімпійського. Олімпійські ігри вже пройшли. Борцівська родина, асоціація здобули 3 медалі. Це крутий виступ був і протягом цього року, і всіх тих років, дякуючи нашим Збройним силам, наші борці, борчині здобували медалі на чемпіонатах світу, Європи та Олімпійських іграх. Це дуже важливий захід, і дякуючи асоціації, і голові асоціації Юрію Копитку, віце-президентам Едуарду Прощуку, пану Сазонову і всім, хто долучається до цих всіх заходів, Віталію Ковалю. Це збирається вся команда борцівська. Вони шановують переможців, вони дивляться, що робити надалі. Знаєте, це такі заходи дуже важливі для того, щоб спортсмени розуміли, що їх шанують, їх пам'ятають, їм допомагають. І це дуже здорово, що ми сьогодні зустрілись підвести якийсь етап в житті з 21 по 24 рік і вже йти далі.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що мені дуже приємно сьогодні тут знаходитися. Дуже добре, що, незважаючи на важкі часи, наша асоціація спільно з партнерами, з друзями спроможна проводити подібного роду заходи з залученням великої кількості атлетів, великої кількості людей, які дотичні до сфери спорту, функціонерів в цій сфері, і приділити увагу саме нагородженню видатних спортсменів, які показали себе протягом цього року. Я думаю, що для кожного спортсмена це дуже важливо, тому що одна справа на килимі виборювати ці перемоги, інша справа – це певне визнання і захоплення з точки зору самої федерації і ну, відповідні якби дії вчинені саме з точки зору винагородження тих спортсменів. Тому я думаю, що дуже добре, що подібні заходи проходять, дуже добре, що Їх організовують. Слава Збройним силам України за те, що взагалі у нас є можливість сьогодні бути присутніми тут і виборювати безпосередньо <clears throat> ті здобутки, які були зароблені нашими атлетами на міжнародній арені.
Ви знаєте, для асоціації цей рік був достатньо непростим, емоційним, але результативним. З 12 медалей Олімпійських ігор, які цього річ пройшли в Парижі, наша асоціація здобула 3 медалі. Це Жан Беленюк, бронза, Парвіз Насібов, срібна медаль та Ірина Коляденко, срібна медаль. Ви знаєте, я вважаю, враховуючи ті реалії, в яких проживають сьогодні наші спортсмени і наша країна, результат достойний, результат хороший.
Шановні гості, дороге товариство, у нас залишається кілька хвилин до початку, а це означає, що ми рекомендуємо вам вже потрошку займати місця за нашими святковими столиками.
Але ми на цьому не будемо зупинятися. Звичайно, в цілях наших це все-таки золото Олімпійських ігор.
Я нагадаю, карта розсадки є, яка підказує, хто за яким столиком сьогодні.
Почався олімпійський цикл. Всі ми сконцентровані, вже всі працюємо над новими програмами, над новими викликами, тому є над чим працювати.
І для тих, хто раптом не знайшов себе на карті розсадки, бо сьогодні у нас дійсно дуже багато гостей зібрались, ми всіх дуже раді бачити.
Традиційний захід, який Асоціація спортивної боротьби проводить наприкінці року. Підсумовуємо рік, відзначаємо всіх призерів та чемпіонів міжнародних змагань, чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу. А цього року це Олімпійський рік, будуть відзначені наші олімпійські герої і, звичайно, тренера. Дуже хороший формат. Спортсмени всіх вікових груп, молоді, юні спортсмени та спортсменки мають змогу побачити наших зірок спорту, поспілкуватись, отримати від них пораду, змотивувати себе на майбутнє звершення. І дуже важливо, що є можливість, що є небайдужі люди. Тут окремо хочу подякувати президенту Асоціації спортивної боротьби України Юрію Копитку за його лідерство, за його активну участь відбувається цей захід. Також дуже відрадно, що з нами сьогодні все керівництво галузі, міністр спорту Матвій Бідний, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. І це вкрай важливо, це наше певне визнання, що лідери спортивної галузі також з нами. Це свідчить про високий рівень роботи асоціації і про те, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.